Ну, напився, ну прийшов додому пізно, та й лягав би тихенько спати. Так нє, треба ж було мені спитати жінку, що вона цілий день робила. Такої вечірньої служби я ще не чув. Зазвичай на весіллі крадуть наречену, а у Петра вкрали тещу, і більше дорогих подарунків не було. Розмовляють дві подружки. Ти чула, Галі дали 10 років. Отаке, а за що? А за те, що чоловіка кинула. Та не говори дурниці, за це не дають термін. Я сама двох кинула і нічого. А ти з якого поверху їх кидала? Бабуся каже онукові. Іване, та дістань вже десь ті 3 літри бензину, щоб косу заправити та траву викосити. Бабусю, а може буде дешевше купити півлітри горілки та заправити діда? То він і гектар викосить. Зварив борщику густенького, червоного, з м'язком, з часничком, насипав у миску, сметанкою домашньою заправив, підрізав сальця, цибулі молоденької, хлібчика чорного й м'якенького, ще теплого, намастив гірчиці, поліз у морозиловку, а там горілка закінчилася. Холєра! Їв і плакав, їв і плакав. Якщо сильно в стіну гепнуть, десь так рано годин в 5, то ти взнаєш і годину, і як звати, і куди тобі петлять. Іспит в медінституті. Виходить сумний студент. Ну що, здав? Та нє. Чому? Бо він таке дурне питання поставив. А яке? Що потрібно мати для клізми? Ну, а ти що? Я відповів: сраку. Повертається чоловік з риболовлі з повним мішком риби. Дружина в захваті. Ого, і як це тобі вдалося скільки наловити? Та кум падлюка самогонку вдома забув. Кохана, зараз же еротично роздягайся. Мені лікар приписав стриптиз. Ага, закатай губу і одягни окуляри. Тут написано «Стрепсілс».
Матусю, твій телефон дзвонить. Глянь, хто там. Пише кара небесна. Дай сюди, то тато. Прийшов чоловік з поля, заморений. Жінка подала борщу. Галю, дай 100 грам. Нема. Та як нема? Он же у серванті стоїть. Хай стоїть. Може, до нас хто прийде, може, ми куди підемо. Злий чоловік поїв борщу та й пішов спати. Жінка притулилася до нього ніжно, пеститься. Відчепись, я не хочу. Та ну, не бреши, воно стоїть же. Хай стоїть. Може, до нас хто прийде, може, ми куди підемо. Я ніяк не можу зрозуміти, як пов'язані ноги та горло. Намочу ноги — болить горло. Промочу горло — заплітаються ноги. Розмовляють дві кумасі. Ой, кумонько, щось у мене все болить. Руки болять, ноги болять, ну все кругом болить. Ну що ти все бідкаєшся? А от люди кажуть, що тебе з Василем на скирді бачили, з Миколою у житі, а з Петром ти на гумні обіймалася. Отже ж люди, ну люди, один орган здоровий, а вони вже заздрять. Прийшов чоловік п'яний додому. Жінка каже: Щоб ти вже смоли напився, якщо всі гроші на горілку тратиш.
А ти на косметику.
Та то аби тобі, йолопе, подобатися.
Ну, я теж п'ю, аби ти мені подобалася.
Пані, ви мені минулої ночі приснились. Йой, і що ж я там робила? Ой, що ви тільки там не робили, рибонько моя. Іде суд. Єдиний свідок — старенька пані. І щоб підтвердити, що вона при своєму розумі, адвокат запитує: Чи пані знає мене? А певно, що так. Я пам'ятаю вас від маленького хлопчика. Які великі надії на вас покладали ваші батьки. Ви стали адвокатом, але багато п'єте, ганяєтесь за жінками, водитесь з поганою компанією. Тут у розмову втручається прокурор, бажаючи переманити свідка на свою сторону. На жаль, то є правда. А чи пані знає мене? О, так. Ви нічим не ліпші. Берете хабарі, гуляєте з дружиною пана адвоката. Тут не витримує суддя і кличе до себе прокурора та адвоката. Так, панове, якщо запитаєте, чи знає вона мене, сядете обидва.
Сьогодні вночі запищала автомобільна сигналізація. Ну, я вискочив на вулицю, і виявилось, що то один тип в'їхав в авто і пом'яв бампер. Без жодних розмов чувак дав мені 2000 гривень. Я питаю в нього, чи він не п'яний, а він мовчки дає мені ще 500. Ну і як, на ремонт вистачило? Та я не знаю, то була не моя машина. Кумася жаліється.
Ой, скільки було прекрасних планів на день. Випити шампанського, поїсти полуниці, пройтись по бутіках. Так ніт, на роботу приперлась.
Твої щічки, неначе пампушки, як цукерочки губки смачні, вуха, ніби свіженькі ватрушки, носик, як картоплинка в борщі. Наче той коровай твоя дупа, твої очі, немов пара слив. Навари ж мені, суко, хоч супа, я вже тиждень нічого не їв. Два мужика крадуть картоплю. Один запитує: а ти що будеш робити зі своєю картоплею? Та відвезу до своєї жінки, вона мене нагодує, налє 100 грам, а потім у нас у ліжку все буде супер. А ти що зі своєю робитимеш? Та думав продати, але, напевне, теж до твоєї жінки завезу. Микола почистив зуби, зварив пельмені, помив ноги і зрозумів, що більше цю воду використати ніяк не вдасться.